Знищення корупції – шлях до якісної медицини, вважає заслужений лікар України Ольга Богомолець. Тому покращувати сферу охорони здоров'я в державі потрібно через низку реформ, які цілком можуть знищити хабарництво. Зокрема, необхідно вдосконалити податкову та правову систему, інакше якісної медицини не бачити.
Тому що система охорони здоров'я потребує фінансування, а це фінансування може бути тільки якщо розвивається добра економіка, і тільки в тому випадку, якщо люди можуть приймати рішення на рівні своєї області.
Тобто як цивільна, так і військова медицина повинні стати самостійними відомствами. Щодо першої, то це дасть змогу на рівні області незалежно вирішувати, скільки потрібно кабінетів, сімейних лікарів і яке обладнання для них необхідно закупити. А от спеціалізовану допомогу буде контролювати і фінансувати держава.
Завдання міністерства – це створити протоколи для того, щоб кожен лікар точно знав, що йому робити. Завдання держави – гарантувати певний перелік безкоштовних послуг і гарантувати наявність безкоштовних медикаментів в лікарнях.
Нині реформи у військовій медицині – першочергове завдання, каже Богомолець. Збір Д Н К для пошуку зниклих безвісти та ідентифікація загиблих героїв, реабілітація поранених, психологічна допомога учасникам А Т О, навчання солдатів і цивільного населення, наданню першої медичної допомоги. І найголовніше – створення правильного механізму підтримки поранених солдатів та їхніх родин.
Для того, щоб на передовій не треба було чекати, поки під'їде лікар Міністерства оборони, якщо поранений солдат Міністерства внутрішніх справ. Для того, щоб та швидка допомога, яка виїжджає, щоб вона забирала будь-якого хворого. Для того, щоб будь-який поранений зміг реабілітуватись в системі санаторіїв ветеранів. Я сподіваюся, що вони будуть називатись всіх війн.
Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.